Ти щойно приїхала до Іспанії з Києва. Які твої перші відчуття або що тебе вразило, коли ти перетнула українсько-польський кордон?
По-перше, люди, які ходять на розслабоні, усміхаються, все добре. І важко повірити, що десь за 400 кілометрів іде війна, і кожен день людей вбивають дронами і так далі. Тому весь час хотілося їх начебто зупинити, сказати: подивіться, у нас війна.
Скажи, ти жила в багатьох країнах, була в Америці, в Швеції. Зараз ти приїхала до Іспанії. Які особливості, як ти відчуваєш цю країну і іспанців?
Перш за все, це люди. Люди такі цікаві, іспанці, вони дуже щирі, вони легкі, якісь в розмові. Тобто, дійсно, з ними дуже швидко відбувається контакт. Я згадую навіть в аеропорту, на відміну від поляків, вони дозволили моїй дитині без проблем пронести воду. Тобто, однозначно, дуже позитивні такі люди, і хотілося б цю рису взяти для українців.
Як ти відчуваєш ціни? Наскільки дорого жити в Іспанії? Можеш порівняти з Україною?
А мені здається, перш за все, відрізняються ціни на овочі і фрукти. В Україні однозначно вони вищі, але якість не така хороша, як тут, ну і смак, звісно. Тому мені здається, взагалі в Україні за останній час трішки ціни пішли вгору, і це зрозуміло: війна, інфляція і так далі.
І екологія також впливає.
Екологія, так, ми живемо в Києві, і дуже часто у нас погана якість повітря, постійно якийсь незрозумілий запах, чи то від того, що збивають шахеди, і постійно горить, наче щось таке, просто запах палива такого згорілого. Ну, нам не кажуть, ми не знаємо насправді точну причину.
До речі, це моя сестричка, її звати Віта Євтушина. Вона популярна ведуча, зараз веде свій популярний канал новин в Інстаграмі, в Тіктоці, Фейсбуці. І приїхала побути тут лише 2 дні, щоб відсвяткувати свій день народження. Вітаю тебе, підписуйтесь.